Каже, що цитрусові – це суперфуд. То що виходить? Я тепер супергерой? А це моя таємна суперсила? Та-дам! Насправді вітамін С у цитрусових працює як охоронець організму, і віруси навіть наближатися бояться. Зранку замість кави сік апельсина дає вам вибухову силу енергії або хоча б допомагає прокинутися, якщо ненароком потрапить в око. Мандарини покращують настрій, і це науково доведено. А кажуть, якщо з'їсти п'ять мандаринів підряд, ваш рівень щастя зросте аж на сто відсотків. Я перевіряю це просто зараз. Не поспішайте викидати шкірки від цитрусових, зніміть з них краще цедру. Вона вам знадобиться як спеція для торту, а також як скраб для обличчя. Головне не переплутати, де торт, а де обличчя. А ще із цитрусових шкірочок можна заварити ароматний чай. А якщо вам хочеться трошки для настрою, то заливаємо не гарячою водою, а вином. І смакуємо. Сподіваюся, я вас переконала, що цитрусові – це супер.